Ви знаєте, дуже зараз, колись ми коли не знали, коли так не цікавилися езотерикою, ми мало говорили про ці магнітні бурі, про ретроградні, типа ці от Меркурії, Венери. От зараз у нас що не тиждень, то щось ретроградне. Дивіться, планети постійно змінюються, енергії постійно змінюються. І ви знаєте, от вплив магнітних бурь, так, воно існує в просторі. Але я би, чесно кажучи, сказала, дуже багато ми на це починаємо фокусувати своєї уваги. Ой, в мене болить голова, значить магнітна буря, ой, в мене щось не вийшло там на роботі, магнітна буря, а я сьогодні не буду там це робити, бо магнітна буря. Розумієте, що ми робимо? Ми переносимо фокус уваги і відповідальність за свої дії, свої наміри, свої вчинки на планети, на магнітні бурі. А чому ми не можемо робити це? Тому що ми це можемо робити. Ага, магнітна буря, значить, щось відбувається, тобто це якісь дії, да? Якась активність. Чому я не можу налаштувати себе на активність, щоб, знаєте, як з'єднатися з цими енергіями і бути активним для себе, для свого життя? Однозначно буде. Уже найближчим, от мені показують, що найближчим часом зараз ідуть домовленості, я би так назвала їх закулісні, так, які ми бачити не можемо. Ці результати цих перемовин будуть якби викладені на загал. І на краще для України, на краще, на такої нашої, бачите, постійно дивлюся, і перемовини з Рашкою, і перемовини з Україною, і мені постійно падає карта Верховна Жриця. Це каже про те, що у просторі вже все вирішено, вже все є. Просто ми цього бачити поки не можемо. Ну, ви знаєте, може воно і на краще. Дивіться зараз, як розгортаються стрімко події, те, що ми бачимо. І так, на жаль, Рашка б'є по Україні, бачимо це і на минулому тижні. Бачимо це і на вихідних бачили, на жаль. Але це ще раз доказує, це такі якби частина плану. Ворог не припинить бити, тут треба ворогом його ж зброєю. Не можна домовлятися із кровавим тираном, не буде ніяких домовленостей, тому що він їх просто не виконає. Тут тільки його зброя, чіткі ультиматуми і, знаєте, козирі в рукаві. І повірте мені, Сполучені Штати ці козирі мають. І ми їх також маємо, тому що вони на руку для нас, на руку для України. Ви дивіться, що відбувається зараз, ви дивіться, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, в тому числі в Енергодарі, коли зараз орків масово вивозять з Енергодара вночі. Це я знаю, тому що Мені пишуть підписники, мені пишуть ті, хто мене слухає, хто мене дивиться і запитують, що це. Все, Рашка вже точно знає, що вона програла, і вона вже здає задню. І ці останні удари – це передсмертельні конвульсії, нічого більше. Не буде наступу, не буде повторної війни, буде тільки наша перемога, і вона вже є в просторі. Так, нам важко в це повірити через ці обстріли, через те, що відбувається зараз, через ці новини. Але повірте, ми не все можемо бачити, мої хороші, ми не все можемо відчувати. Це так само, знаєте, коли почалася війна, ніхто в це не вірив, до останнього не вірив, до перших вибухів, розумієте, що таке можливо? Так і нам зараз важко повірити, що ось це вже закінчено. Просто це останні конвульсії. Але повірте мені, це буде дуже радісно на душі, це буде прекрасна весна. І весна нашої перемоги уже почалася, мої хороші. Трійка мечів, вісьмірка жезлів, нічого в нього не вийде. Ці плани в нього залишаться тільки в планах, що би він не говорив і що би він не планував. Дивіться, те, що точить, знову одні й ті самі карти, що і на Литву, і на Фінляндію. Тобто знову, дивіться, впали ті самі карти Верховна Жриця і мир, але десятка, це для нього десятка жезлів, це для нього дуже тяжка ноша. По двійці мечів, я не бачу вже таких спроб. Дивіться, воно перегралося, тому що минулого року, я пам'ятаю, дивилася це питання, і в нього прям були такі активні плани. Але так, як зараз він, знаєте, як в тупіку, ці плани реалізовані не будуть. Все, воно вже перегралося. Мені би хотілося, щоб усі оці країни Європи, на яку якби точив, да, точив око, зуб, оцей кривавий тиран, диктатор, щоб вони пам'ятали, хто стримував ворога весь цей час, а стримувала його саме Україна руками неймовірних, мужніх українців. Ситуація ще буде напруженою, бачите, паж жезлів будемо тримати, але по Верховній Жриці і карті Мир ми втримаємо, не хвилюйтеся. А Зеленський йому як кістка в горлі, розумієте? Кістка в горлі по десятці. Саме в нього, дивіться, тут в нього до Зеленського йде особиста неприязнь. Розумієте? Особиста неприязнь. Він не думав, що так буде. А давайте згадаємо, мої хороші, 14 рік, давайте згадаємо Майдан. Давайте згадаємо, де продовжився Майдан, бо він продовжився на Донбасі. Розумієте? І хто там був? А давайте згадаємо.
Тож в нього особиста неприязнь до пана Зеленського, особисті рахунки. Він ніколи не буде з ним консолідуватися. Ніколи. Це я вам гарантую. Так, на цьому тижні будуть ще масовані обстріли. При кінець тижня будні дні Київ, Одеса, Миколаївщина, не Миколаїв. Запорізька область, от саме передмістя, не центр, як вони були раніше, а от околиці міста і район Запорізький, і місто Дніпро. Для мене зараз от дуже велику небезпеку я відчуваю на цьому тижні саме для цих міст. Я перепрошую, мені зараз кажуть Львів, Львів, не програвся Львів. І Львів буде одночасно з Києвом, кажуть, коли Київ, тоді Львів. Ось так. Четвірка пентаклів. Ні, я не бачу взагалі ніякого орешника. Дивіться, жертви від ударів ворога по четвірці мечів ще будуть, на жаль, ще будуть, але це не орешник. Я не бачу орешника, я його і не бачила. Ну, знаєте, я його називаю недоорешник. Всі, хто мене там слухає, всі, хто мене дивиться, я хочу сказати, що загрози я не бачу. Дивіться, так як дивилася я і дивилася раніше, це дійсно, якби він в них був, повірте мені, він би вже давно був запущений, вони його не мають. Вони його робили, робили і не доробили, розумієте? І це тільки вони запустили оцю пустишку, пам'ятаємо, да, по Дніпру, і починають, от ви пустишку запустили, а зараз будемо запускати вже справжній. Не бачу я, щоб володіли вони справжнім орешником. Не бачу я такого. Ні, це не фейкові новини. Тут іде король жезлів, королева пентаклів. Тобто ми маємо точно якийсь козир в рукаві. Це новини не фейкові, дійсно. Так як я бачу, що ми зайшли туди. Але, мої хороші, що я хочу вам ще сказати? Я хочу вам сказати, що зараз ми будемо спостерігати дуже цікаві удари. І не лише по Енгельсу чи по інших нафтобазах. Я бачу удари по Московії. Ха-ха. Протягом 7 днів. Дуже гарні новини. І це вже визначено. Будемо бити. Будемо бити, могли бити і раніше, але не мали дозволу. А так, як Трамп зараз начебто занепокоєний, що Путін не дотримується своїх обіцянок не стріляти. Як ми бачили, це не на вихідних і не тільки на вихідних. І тому, знаєте, по Верховній Жриці я бачу, що така була задумка, тому що знали прекрасно, що ворог ніколи не буде дотримуватись своїх обіцянок. А так як обіцянок він не дотримується, ми отримаємо дозвіл. Ви знаєте, я б не сказала, навіть би не назвала це перемовинами. Тут ідуть чіткі ультиматуми, чіткі постанови, і тільки обговорюється, от коли вони будуть виконуватись. Тобто по десятці мечів я бачу, що Рашка зараз потерпає навіть в всіх перемовинах дуже велику поразку. Вони не знають, вони, знаєте, лише зараз як в тупіку. Вони зараз як в тупіку. І це просто таке невелике питання часового проміжку і, знаєте, невеликого часового проміжку.